Історія Іспанії середини кінця дев'ятнадцятого століття видається безнадійно заплутаною, особливо в період з середини тисяча вісімсот тридцятих і до тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Розібратися в перипетіях трьох карлістських воєн та політичних конфліктів після них непросто, та й загалом цей період створює враження занепаду, особливо помітного на тлі інших європейських держав, для яких це було часом економічного зростання, соціальних перетворень, політичного розвитку та міжнародних досягнень. Однак це далеко не повна картина, і до того ж вона не відображає того, яке значення цей період мав для майбутнього, адже наслідки громадянських конфліктів дев'ятнадцятого століття знайдуть своє відлуння у столітті двадцятому, так само, як і позитивні перетворення та реформи, які теж відбувалися, хоча й не так швидко, як в інших країнах. Наприклад, рабство формально було відмінено в Іспанії раніше, ніж в США, ще в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, щоправда, тільки в континентальній її частині. У колоніях воно існувало ще майже півстоліття, аж до тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Населення протягом дев'ятнадцятого століття виросло майже вдвічі, однак неврожаї та відстала економіка робили завдання прокормити таку кількість людей досить непростим. Розвиток залізниць, парового судноплавства та масштабні інвестиції значно полегшили експорт пшениці з Нового світу. Однак високі тарифи на імпорт зерна, впроваджені наприкінці століття, хоча й були вигідні місцевим землевласникам, сильно вдарили по містянам та поденним робітникам, збільшивши ціну на хліб та погіршуючи соціальні настрої в суспільстві. Земля в цей час в Іспанії знаходилася в руках як традиційних землевласників, які мали подекуди майже феодальну владу, так і буржуазії, що швидко піднімалася соціальними сходами. Промислові зміни мали вищий трансформуючий потенціал, і хоча панування сільського господарства відсувало їх на задній план, капіталізм вже невпинно крокував країною. Використання парових машин на ткацьких мануфактурах Каталонії, починаючи з тисяча вісімсот тридцятих років, призвело до помітного економічного зростання та забезпечило зайнятість населення. Те саме відбувалося і на металургійних підприємствах у баскських провінціях, особливо в Біскаї. Видобуток заліза там став основою розвитку сталеплавильної та кораблебудівної галузі.
В інших регіонах Іспанії значно зріс видобуток корисних копалин. В країну потекли й іноземні капітали. В другій половині століття швидко розвивалося будівництво залізниць, що сприяло економічній інтеграції королівства. Будинки великих вокзалів, наприклад, у Мадриді, вражали уяву сучасників. Промислове виробництво, зовнішня торгівля та дохід на душу населення зросли. Однак у порівнянні з Британією, Францією та Німеччиною ці показники залишалися досить низькими. Слідом за економічними послідували і соціальні зміни. Зростала профспілкова свідомість. Приплив сільських жителів до міст сприяв урбанізації, особливо у Мадриді. Проте житла всім не вистачало, і до кінця століття лише двадцять відсотків іспанців жили у більш-менш крупних містах, а буржуазна політична культура в країні була слабшою, ніж у Британії чи Франції. На внутрішній арені в цей час тривали постійні політичні гойдалки. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році нестабільність і посилення військової опозиції призвели до повалення уряду Модератос і повернення до влади Еспартеро і прогресивістів. Нещодавно створена партія демократів забажала радикальніших змін на кшталт загального виборчого права та аграрної реформи, але зазнала невдачі, і в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році до влади приходить Леопольдо О'Доннелл, що очолював партію «Ліберальний союз». Ірландець за походженням О'Доннелл бажав об'єднати всі помірковані сили у широкий політичний фронт, однак якихось значних успіхів на внутрішньополітичній арені не досяг. А от на світовій арені Іспанія проявила себе, хоча й не завжди вдало. Завзятий експансіоніст О'Доннелл, незважаючи на великий державний борг, з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року втягнув країну у низку імперіалістичних конфліктів. Це було викликано бажанням завоювати підтримку громадськості, підтримати образ Іспанії як великої держави, а також впевненістю у своєму праві втручатися у долі латиноамериканських країн. Іспанський флот став першим флотом, що почав використовувати парові двигуни ще в тисяча вісімсот сорокових роках і на короткий період став найбільш маневреним та передовим в світовому океані. Іспанія взяла участь у французькій інтервенції у В'єтнамі та у військовій авантюрі Наполеона третього в Мексиці. Також у відповідь на французьку експансію в Алжирі в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесятому роках іспанці розгорнули власну кампанію в Марокко, яка призвела до захоплення Тетуана та Іфні у тисяча вісімсот шістдесятому році та повернення контролю над Домінго, нині Домініканська республіка, в тисяча вісімсот шістдесят першому році.
Однак, на відміну від французів, африканська експансія Іспанії завершилася ледь почавшись. Крім того, американський тиск у тисяча вісімсот шістдесят шостому році змусив Іспанію припинити бойові дії на морі проти Перу та Чилі. Крім того, Іспанія відмовилася від безрезультатних спроб контролювати Домініканську республіку через стійкий опір місцевих жителів. Всередині країни в цей час назрівала революційна ситуація. Проскочивши період європейських революцій тисяча вісімсот сорок восьмого — п'ятдесят другого років відносно спокійно, країна все ж не змогла довго опиратися віянням часу. Заскорузла економічна система та постійні політичні гойдалки не могли не довести країну до чергового громадянського конфлікту. Ситуацію підігрівала і вкрай непопулярна фігура королеви Ізабель другої, яка до того ж весь час намагалася розширити свою владу через консервативні уряди. Королева не влаштовувала нікого, ані консервативний, ані ліберальний табори. Корупція, фаворитизм та постійні спроби розширити владу монарха відвертали від неї ліберальне крило, в той час як її особисте життя, включно із чутками про любовні інтриги та сумнівне батьківство деяких дітей, викликало обурення серед консервативно налаштованого суспільства. Заміжня за своїм кузеном Франсіско де Асісом, який, за словами сучасників, не мав ні розуму, ні привабливості, королева, в свою чергу, не викликала у власних підданих ані страху, ані поваги. Європою ходили фрівольні карикатури із зображенням інтимного життя Ізабель, а тисяча вісімсот п'ятдесят другого року на неї навіть було скоєно замах. Однак кинжал активіста-ліберала священника Мартіна Меріно і Гомеса застряг у розшитому золотом корсеті з китового вуса та майже не зашкодив королеві. Однак, що не вдалося одному іспанському священникові, вдалося іспанському генералу шістнадцять років по тому. Восени тисяча вісімсот шістдесят восьмого Ізабель все ж втратила престол, щоправда, життя їй вдалося зберегти. Повстання розпочалося в Кадісі сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року під керівництвом генерала Жоана Пріма та адмірала Топете і Карбальо. Роялісти встигли зібрати військо, але воно було розбите двадцять сьомого вересня у битві біля Альколейського мосту, недалеко від Кордови. Втративши залишки підтримки, королева разом із сім'єю покинула Іспанію та втекла до Франції, а за два роки змушена була зректися престолу.
Так звані шість революційних років ознаменувалися конституційними експериментами, політичними розбіжностями, повстаннями в Іспанії та на Кубі, а також політичними вбивствами, в тому числі вбивством у тисяча вісімсот сімдесятому році в Мадриді самого Жуана Пріма, який на той момент став прем'єр-міністром. За рік до цього, першого червня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, було прийнято нову конституцію, що запроваджувала загальне виборче право, свободу друку, освіти та зібрань, а також свободу віросповідання. Останній пункт викликав хвилю прокатолицьких демонстрацій в країні. Крім того, після зречення Ізабель настав час зайнятися пошуком нового монарха. Іспанія потребувала короля, який не був би пов'язаний із внутрішніми політичними розколами та був рівновіддалений від іспанських політичних еліт. На той момент савойська династія вважалася достатньо нейтральною та мала репутацію прогресивної. Саме тому корону було запропоновано Амадею Савойському, молодшому синові короля Італії Віктора Еммануїла другого. І шістнадцятого листопада тисяча вісімсот сімдесятого року він був проголошений королем Іспанії Амодео Першим. Вимушений діяти в надзвичайно складній обстановці, посиленій до того ж заколотом в армії, Амадео не зміг навіть зберегти статус-кво. Він дійсно виявився доволі прогресивним монархом, намагаючись завдяки національній коаліції в Кортесах, тобто парламенті, запровадити в країні суд присяжних, реєстрацію цивільних шлюбів та розширити свободу совісті. Однак король забув про потужні консервативний та поміркований політичні табори, і дуже скоро він втратив підтримку не тільки з боку дворянства, а й з боку своїх більш поміркованих прибічників. Протиріччя, що накопичилися, вибухнули у вигляді замаху на короля влітку тисяча вісімсот сімдесят другого на Віа Веналі в Мадриді, коли королівську карету було обстріляно. Ситуацію також погіршували війна за незалежність Куби та чергове повстання карлістів, що вилилося у Третю карлістську війну. І Амадео почав шукати приводу для зречення. одинадцятого лютого тисяча вісімсот сімдесят третього року новий король зрікається престолу, і кортеси, трохи несподівано для самих себе, проголошують Першу Іспанську республіку. На той момент більшість парламенту складали монархісти різних штибів, від карлістів до прихильників відновлення бурбонів. Однак під час одного з засідань на трибуну вийшов республіканець Еміліо Кастелар, який проголосив свою знамениту промову.
Панове, з Фернандо сьомим померла традиційна монархія, зі втечею Ізабель другої – парламентська монархія, зі зреченням Дона Амадея Савойського – демократична монархія. Ніхто її не знищив, вона померла сама по собі. Ніхто не приніс нам республіку, її принесли всі обставини, її принесло спільне прагнення суспільства, природи та історії. Тож, панове, привітаймо її, як сонце, що сходить власною силою на небі нашої батьківщини. Після цього навіть монархісти капітулювали і згодилися на проголошення республіки, хоча більшість із них вбачала в цьому лише тимчасове рішення, що допоможе стабілізувати ситуацію в країні. Рішення виявилося дійсно тимчасове, адже республіка не проіснувала й двох років, а от замість спокою Іспанію накрила чергова хвиля повстань та конфліктів. За менше ніж два роки на чолі країни побували сім прем'єр-міністрів. До карлійського бунту та повстання на Кубі додалися локальні сепаратистські рухи. Республіка була проголошена федеративною, тож деякі області негайно проголосили себе кантонами із самоврядуванням. Радикальні, вороже налаштовані стосовно центру сепаратисти ніяк не могли домовитися між собою і спиралися лише на місцеве ополчення, тож їх доволі швидко перемогли. Жоден з кабінетів так і не зміг стабілізувати ситуацію, тож владу вирішили взяти до своїх рук військові. Під проводом генерала Кампоса вони підняли повстання та змусили уряд згодитися на реставрацію монархії та запросили на престол сина Ізабель другої Альфонсо, що отримав чудову європейську освіту та згодився прийняти престол на умовах трансформації країни у конституційну монархію. Уряд, що повністю втратив контроль над ситуацією, особливо не пручався, і двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Альфонсо дванадцятого було проголошено новим королем Іспанії. На момент сходження на престол Альфонсо було лише сімнадцять років, але молодий король не сидів, склавши руки, і доволі скоро отримав від сучасників прізвисько «Ель Пасіфікадор», тобто «миротворець». Він взяв особисту участь у придушенні карлійського бунту тисяча вісімсот сімдесят шостого року та укладення миру з кубинцями тисяча вісімсот сімдесят восьмого. Загалом його правління на певний час поклало край довгим рокам нестабільності та розбрату. Нещодавно бунтівні колонії економічно укріпилися настільки, що перший потяг в Латинській Америці відправився у подорож саме на Кубі з Гавани до Гуйнесу. А перший у Латинській Америці телеграф запрацював у Пуерто-Ріко.
У покращенні ситуації королю допомагали кортеси, особливо прем'єр-міністр Антоніо Кановас де Кастільо, який запровадив в країні систему, відому як Ель Турно Пасіфіко, тобто мирний поворот, за якої ліберальні та консервативні уряди замінювали один одного за домовленістю, аби виключити сповзання країни в той чи інший бік. Ця система, по суті, була двопартійною та проіснувала майже півстоліття, виключаючи будь-які радикальні течії. Це спрацювало на короткій дистанції, однак одночасно заклало міну уповільненої дії, яка вибухне вже у наступному двадцятому столітті. На жаль, як це іноді буває в історії, правління молодого багатообіцяючого монарха виявилося дуже коротким. Альфонсо все життя страждав на туберкульоз, однак восени тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого короля скосила дизентерія, і двадцять п'ятого листопада Альфонсо дванадцятого не стало. Його наступником стане його ще ненароджений син Альфонсо тринадцятий, якого дружина монарха Марія Христина Австрійська народить на світ майже через півроку після смерті свого чоловіка, сімнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого. Якщо політично наприкінці дев'ятнадцятого століття Іспанія була дуже непопулярною, адже в ній вбачали заскорузлу, консервативну та ретроградську державу, то культурний інтерес до цієї країни був на підйомі. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року світ побачила опера Бізе «Кармен» за одноіменним оповіданням Проспера Меріме, що було частково засноване на реальних подіях. Меріме багато подорожував Іспанією в тисяча вісімсот тридцятому році і, можливо, почув там цю історію, яку згодом переробив у всім відоме оповідання. Дії опери відбуваються в Севільї та на її околицях приблизно в тисяча вісімсот двадцятому році, а перший акт розгортається біля великої тютюнової фабрики, побудованої в вісімнадцятому столітті, де Кармен та інші жінки згортають цигари. Цю фабрику можна відвідати і в наші дні. Сьогодні на її території знаходиться один з корпусів університету Севільї. Так само збереглася і арена для кориди, що згадується в опері. Ла Плаза де Торос де ла Майстранца вважається найстарішою ареною в Іспанії, яка була закладена ще всередині вісімнадцятого століття, однак завершена була лише сто років по тому.
Щодо образотворчого мистецтва, то тут європейська публіка, зокрема британська, познайомилися з Іспанією після того, як на початку тисяча вісімсот тридцятих там побував художник Девід Робертс. Популярність йому принесла картина «Всередині Севільського собору» тисяча вісімсот тридцять четвертого року та серія іспанських нарисів, які він опублікував в альбомі «Живописні замальовки з Іспанії». А збірники гравюр Робертса відкрили краєвиди Іспанії широкому глядачеві. В середині століття популяризації уявлень про Іспанію як мальовничу та екзотичну країну сприяли такі художники, як Джон Берджес та Джон Філіп, прозваний Філіпом Іспанським за свою любов до Іспанії. В літературі в цей час відбувся бурхливий розквіт альгамбризму. Народженню цього стилю сприяла книга Альгамбра американського посла в Іспанії та по сумісництву письменника Вашингтона Ірвінга. Перше видання цієї книги побачило світ тисяча вісімсот тридцять другого року під заголовком «Альгамбра. Оповідання та замальовки про маврів та іспанців». Ірвінг також багато перекладав з іспанської і написав, зокрема, біографію Христофора Колумба, а також роботи «Хроніка про підкорення Гранади» та «Подорожі та відкриття соратників Колумба». У двадцяте століття Іспанія увійшла під регентством Марії Христини, матері малолітнього Альфонсо тринадцятого. З одного боку, період її правління ознаменувався спробами економічних, адміністративних та соціальних реформ, а з іншої – наростанням політичної кризи, нестабільності та військовим крахом наприкінці століття. Введення загального виборчого права для чоловіків, наприклад, розбивалося об корупцію та фальсифікації виборів, що нівелювали цей демократичний інститут. Дозвіл на свободу об'єднань та профспілок призвів до сплеску лівих анархічних та соціалістичних рухів, таких популярних наприкінці дев'ятнадцятого століття. А оскільки ліві партії не були представлені в парламенті, соціальна напруга замість того, аби зменшитись, лише почала зростати. Ситуацію погіршував і більш повільний процес утворення іспанської нації, адже на відміну від інших європейських націй, які зародилися на хвилях ліберальних реформ та революцій, іспанська нація гартувалася одразу у двох горнилах – консервативному з упором на монархізм, історію, католицьку віру та кастильську мову, та ліберальному з упором на конституціоналізм, демократію, республіканство та широкі політичні свободи.
Через цей розкол замість національного об'єднання відбулася так звана регіоналізація, коли опозиційні до центральної влади сили почали асоціювати себе не лише з політичними супротивниками, а й з представниками іншої етнічної, регіональної чи навіть національної групи. Представники деяких територій почали вимагати визнання власної самості та регіональних мов і традицій на національному рівні, що викликало миттєву реакцію центральної консервативної влади. Так зароджувалися сепаратистські конфлікти в Галісії, Каталонії та Басконії, деякі з яких жевріють і по сьогоднішній день. На тлі провалу інших реформ одним з вирішальних, як виявилося пізніше, став провал армійської реформи. Армія в Іспанії мала дещо автономний статус, як плату за те, що вона підпорядковується не монарху, а цивільній владі. Реформа, яка мала ввести загальну військову повинність, скасувати непотизм та урізати кількість роздутого керівного складу, провалилася і пройшла в парламенті лише в кастрованому вигляді. Це не тільки не дало бажаного результату, а й стало одним з факторів, що призвів до військової катастрофи кінця століття. В дев'яності роки на Кубі та Філіппінах знову спалахують повстання за незалежність, але на цей раз повстанці отримали могутнього союзника. Бажаючи розширити сферу впливу та посунути іспанців із західної півкулі, С Ш А втручаються у конфлікт на боці повсталих, співчуття до яких було дуже високим в американському суспільстві, завдяки публікаціям, часто небезпідставним, про звірства іспанців по відношенню до повсталих. Америка наважується на військову інтервенцію та за чотири місяці розбиває іспанські війська, змушуючи уряд підписати Паризьку мирну угоду, згідно з якою Іспанія втрачала контроль над своїми останніми заокеанськими колоніями – Кубою, Пуерто-Ріко, Філіппінами та Гуамом. Імперія, над якою ніколи не заходить сонце, остаточно припинила своє існування як політичне утворення, залишивши по собі лише королівство Іспанія, розбите, принижене, з купою соціальних та політичних проблем.